До 9 зросла кількість поранених внаслідок авіаударів по Харкову. Напередодні надвечір до медиків звернувся 15-річний підліток. Також серед постраждалих цивільних двоє чоловіків 25 та 33 років і двоє жінок віком 19 та 22 роки. Та найтяжчі поранення дістали працівники ДСНС, які гасили пожежу на околиці Харкова і у свій професійний день стали мішенню для російських злочинців.
Шановний, як у вас? Спина, давайте, трошки, трошки. Терпиш? Да. Терпи.
Відео з бодікамер патрульних. Серію вибухів чує усе місто. Від одного з них добряче здригається Салтівка. Поряд торгівельні центри, автозаправна станція. Вже кілька день поспіль рятувальники намагаються тут загасити вогонь, що підбирається до будівель. Отямившись, усі разом побігли у підвал заправки і згодом евакуювали туди ж рятувальників. У Харкові добре знають про тактику подвійних ударів, коли за деякий час росіяни гатять у те ж місце вдруге. Першу допомогу пораненим надавали працівники АЗС. Один із поранених – співробітник комунального підприємства, яке відрядили з технікою на допомогу ДСНС гасити пожежу. Решта – містяни, які випадково опинилися поблизу місця влучання. І також ті, хто був тут не випадково, бо ж мали зупинити пожежу.
Загалом четверо рятувальників поранено. На жаль, є рятувальники, у яких відірвана кінцівка, також серйозно мають пошкодження інші рятувальники, їм зараз надається медична допомога.
Загалом 17 вересня надвечір росіяни випустили по Харкову та передмістю чотири авіабомби, три з них по різних районах міста. Марія Малєвська, Вікна, СТБ, Єдині новини.